Кожен мріє про такий автомобіль, як цей Мерседес. А тут коробки немає, тому що всі ми знаємо, для Мерседеса це свойственно, що в нас коробка передач знаходиться під кермом. Автомобіль 2016 року, 2.0 дизель автомат. Шикарні LED-оптику, парктроніки попереду, позаду, також присутні радари. Задні фари в нас оздоблені такими мерседес-камушками. Вони, мабуть, кращі, ніж каміння Сваровські. Також тут у нас така незвичайна хромована ляда. Вона буде запобігати різним там подряпинам. Присутній в нас електропривід кришки багажника. Дуже зручно він нажимається однією кнопкою, і тут ми бачимо, що простір в цьому автомобілі досить такий великий. Тут в нас присутній ще один комплект килимків. Тут у нас відкривається, ви можете сюди покласти особисті речі. Також закриваємо наш багажник. Вона дуже плавно працює. В комплекті у нас іде зимова та літня безшумна гума, легкосплавні диски, радіус 18. На автомобілі в нас була замінена задня пневматична підвіска 5000 км тому. Це в нас оригінальне лакофарбове покриття. Сидіння також регулюються електрично. На автомобілі в нас присутній датчик світла та дощу. Зверніть увагу, електричний ручник знаходиться ось в цьому місці. Шкіряне мультикермо, воно в нас з перфорацією, м'якеньке, кнопки керування бортовим комп'ютером та мультимедією. Також присутні підкермові пелюстки. Тож ми маємо тут клімат-контроль, також є система автоматичного паркування, система старт-стоп. Зверніть, друзі, які в нас велика мультимедіа. Вона на кермі в нас керується сенсорною кнопкою. Тут ви можете знайти навігацію, радари, ваші дані, відображення карт. Тож вам уже не потрібен сенсорний смартфон, тому що у вас буде сенсорний автомобіль. Камера заднього огляду в нас виїзна. Вона дуже гарної якості. Також направляючі, вони допомагають нам поїхати туди, куди нам потрібно. Також присутній автопаркувальник. Якщо ми нажмемо кнопку, то автомобіль сам припаркується по розмітці. Позаду у нас скільки місця, що навіть у моїй кімнаті менше. Кожна кнопка в автомобілі, вона працює як не тільки позаду, ще й тут в нас є кнопка, щоб склався оцей весь ряд. У нас у всіх була така ситуація, що буває, підвозиш додому друзів, а в них діти. Для їхньої безпечності Mercedes все продумали. У нас тут є ручечка, висувається таке сидіння, щолкнули, і таким чином ви можете сюди посадити дітей. Також у нас є система для дитячих крісел ISOFIX. Тож, друзі, щоб стати володарем цього прекрасного автомобіля, ми вас запрошуємо в село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Огляд, тест-драйв, а також запрошуємо вас на смачну каву. Чекаємо на вас!